Що ж, друзі, настала та пора, та ройова пора, якої кожен пасічник чекає і мусить з нею щось робити. Отож, друзі, як ми знаємо, в мене оці всі мої бджілки, вони є ройові, які я ловив в пастках. І їхній інстинкт роїння в них виник вже, вже десь тижні два тому. Є багато методів з тим, як з тим поборотися. Я вагався між методом димарі, щоб зараз забрати весь розплід е, печатний, непечатний, підняти догори, на низ кинути вощинку. Але так як в нас зараз немає просто-напросто погоди, і, і що, і там вони будуть тягнути вощину, будуть її гризти, не факт, що з того щось буде. Того я відкидую метод димарі. І що ще, відводки можна було зробити так, можна було два тижні тому зробити відводки, але ж треба було там два тижні тому, як ще тільки ну, в них почалися ройові стани, треба було закласти маточники, щоб ті не, щоб вони не самі виводили, а вже я їм дав ті маточники. Теж я вже профукав цей момент. Того зараз я приготував, друзі, отакі от рамочки. Рамочки з ізолятором Міленіна. Я думаю, що це буде, ну, зараз для мене єдиний вихід, єдиний і найкращий вихід ізолювати маточок. Вже я вже два, два вулики ізолював, повну там є зараз. Матки сіють по маточниках, вже є відтягнуті маточники з молочком. Коротше, не діло, так не буде. І зараз поділюся з вами, як воно відбувається. Беру маточку в прихватку, пересаджую в рамку та й по всьому. Зараз подивимося на цьому, на прикладі цього вулика. Буду показувати і паралельно буду ділитися своїми наступними планами, що далі має бути в майбутньому. Блін, це таки класна сім'я, вона вся, може я тут і не буду ізолювати матку. Тут так вони гарно сидять на горі, відбудовують. Хоча чо ні, а чо ні? Та ні, буду ізолювати сто процентів. Зараз цих бджілок ми відкладемо. Отож, мій план. Зараз погода погана, дуже багато бджоли в вулику, маточку знайти тяжко, тому поговоримо з вами і після цього я включуся тоді, коли знайду матку. А зараз хочу сказати вам про свій план, який е, в мене буде зараз. Я зараз заключаю матки, котрі рояться, котрі не рояться, я буду по максимуму пробувати розширювати методом димарі, піднімати розплід нагору. А от щодо цієї ізоляції, друзі, то, то матки ми ізолюємо, паралельно я виводжу собі матки, матки такі, як треба. Зроблю сім'ю-виховательку, прив'юся від сім'ї якоїсь певної породи, яка не схильна так до роїння, з якою буде легше працювати, бо направду, друзі, це, це якийсь просто колапс. І після того, коли вирівняється погода, трошки вийде розплід, бджола, бджолу трошки попустить, в плані роїння буде якийсь взяток з ріпаку, погода в травні стабілізується. Я просто ці матки заберу, котрі ізольовані, І вони у мене підуть на відводки, будуть годувати відводочки, а вже нові матки будуть обльотуватися в основних сім'ях. І, що немало важливо, це дозволить обробити бджіл від кліща, тому що буде безрозплідний період. Це є великим плюсом. Я знаю, що є мінусом того, що буде трошечки сім'ї будуть ослаблені на, на кінець червня, напевно, будуть трошки слабшими. Але я надію, що акацію ми візьмемо, що і дуже, тому що я дуже покладаю велику надію на неї. І давайте вже включимося тоді, коли я знайду маточку. Так от, то є ще то діло знайти матку. Маточку я, коротше, знайшов, беру її в такі от щипчики. Повирізав я Міленіна, повставляв, друзі, і бачу єдиний вихід — це от такі от, така от ізоляція. Ізоляція маток. Того, що вони дуркують, просто дуріють страшно. Оп-оп-оп-оп. Тікає, тікає. Оп, залізла є. І все, і все, і та рамочка йде в гніздо. І будемо виводити маток і міняти цих драконів, так би мовити. Якщо не вдасться з виводом маток, тоді будемо замовляти вже маток відповідної якості від якихось маткарів, бо так діла просто-напросто не буде. Бачите, бджола агресивна, її багато, погоди немає. От і по всьому. Ну, такі от, друзі, справи. Так ми будемо боротися з роїнням, виводити, старатися маток, чекати погоди. Я думаю, що і у вас погоди зараз немає. Вроді взяток якийсь в природі має бути, а от погоди нема. Матки рояться, повну розплоду в сім'ях. Не бачу смислу і, повторюся, піднімати розплід нагору, розширювати їх шалено, того що немає взятку, вони не будуть тягнути цю вощину. Е, все, чекати погоди, чекати травня, того що зараз ще квітень, кінець квітня. Е, я хочу почути дуже вашої думки, як ви думаєте, що б ви робили в такій ситуації, які б ви методи е, використовували, чи робили б відводки, а може щось, щось нове знаєте. Отакий от метод, друзі. Дякую вам за увагу. Дивіться інші наші відео, обов'язково пишіть коментарі.